На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. У Києві уламки дрона впали на територію школи у Деснянському районі. Усі учні школи перебували в укритті. На місці падіння уламків сталося займання на відкритій місцевості. Про це повідомляє місцева влада. Сталося це під час ранкової атаки. Перед цим у столиці було чути вибухи. На Полтавщині через падіння уламків російських дронів пошкоджені будинки. Сталося це у Лубенському районі. Зачепило два приватних будинки та один нежитловий. В оселях вибиті вікна та побита покрівля. Також загорілася трава. Росіяни запустили сто тридцять сім безпілотників цієї ночі. Українські військові збили шістдесят три із них. Про це повідомили в повітряних силах. шістдесят чотири ворожих дрони-імітатори локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала у дванадцяти областях. На Миколаївщині унаслідок обстрілів пошкоджений мікроавтобус, який виконував пасажирські перевезення. Окупанти атакували Куцурубську громаду напередодні. Під удар потрапила маршрутка за межами села Парутине. Постраждалих немає. На Харківщині поліція допомагає рятувати з-під ворожих обстрілів жителів Дворічанської громади. Звідти до лінії фронту не більше п'яти кілометрів. Російські окупанти гатять по оселях мешканців громади. Залишатися тут вкрай небезпечно, наголошують поліцейські. Часто, за словами правоохоронців, людей похилого віку доводиться вмовляти виїжджати. За даними місцевої військової адміністрації, зараз у громаді залишається сімсот людей.
Жінку поховав, а зараз перебрався до кума, отакий хлопці діла.
За тиждень був один поранений, евакуювався брат одного з чоловіків, сказав, що в села Кутьківки було влучання дрону на вулиці. Він, його брат постраждав, у нього відірвало ногу, а вони його затягли в будинок, інший дрон прилетів, попав в будинок, будинок згорів разом з його братом.
А, тобто є навіть загиблий, да?
Да, навіть є загиблий, але туди достатися зараз неможливо, там вкрай важка ситуація. Цей факт у нас є, зареєстровано кримінальне провадження.
Росія уже тиждень ігнорує пропозицію про припинення вогню. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він переконаний, російський диктатор Володимир Путін продовжує затягувати війну.
Тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті.
Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже три роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну.
Багато елементів мирної угоди щодо війни Росії проти України вже узгоджені, однак багато ще належить зробити. Про це напередодні розмови із Путіним повідомив американський президент Дональд Трамп у власній соцмережі. Він знову повторив тезу про тисячі загиблих, проте джерел інформації не навів. Українські військові відбили вісімнадцять ворожих атак на Курщині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Найбільше, понад сорок штурмових дій противника відбулося на Покровському напрямку. Росіяни намагалися просунутися також на Лиманському напрямку, атакували на Харківському, Куп'янському, а також Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках.
На Краматорському ворог сім разів атакував у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки, Ступочок, Предтечиного і Курдюмівки. На Торецькому було двадцять п'ять атак біля Торецька, Дачного, Дружби, Озарянівки, Диліївки і Леонідівки. На Новопавлівському напрямку було чотирнадцять атак, зокрема у районах Олексіївки, Привільного та Костянтинополя.
Виготовляв вибухові пристрої для терактів у Запоріжжі. Правоохоронці затримали ще одного російського агента. За даними слідства, ним виявився наркозалежний мешканець Запоріжжя. Він погодився співпрацювати із ворогом, бо хотів легких грошей. Фігурант мав виготовляти саморобні вибухові пристрої та перевозити їх у приховані схрони. Крім того, чоловік втемно використовував знайомих, а також перевіряв, чи можна їх завербувати. Шпигував за оборонцями прифронтового Покровська, збирав розвідання для підготовки нових атак російських окупантів на найгарячішому напрямку фронту. ес бе у затримало так званого агента. двадцятиоднорічний місцевий мешканець добровільно співпрацював із ворогом. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. У Запоріжжі відбувся автопробіг на підтримку військовополонених. До акції вперше долучилися не лише члени автоклубу міста, а й колишні військовополонені. Учасники зібрання організували акцію, щоб влада не забувала про сотні українців, які все ще перебувають у російських катівнях, і кожен день для них може стати останнім. Учасники акції розповіли, що до полонених доходить інформація про такі акції, і це надає сил жити, бо вдома на них чекають батьки, сестри, дружини, діти та друзі.
Хлопцям там дуже тяжко, і ми це на собі якби відчули, і треба за них боротися. Боротися треба завжди, не, я б навіть сказав, не раз в місяць, а кожного дня.
Ми самі були в полоні, коли повернулись, ми багато подивилися всяких відео, таких акцій, і дуже приємно, що люди, навіть е, родичі, чи не знаходяться в полоні, але вони все одно виходять на ці акції, і це дуже приємно, що люди не забувають про хлопців, які там.
Посадили в автобус, сказали голову не піднімати, там, ну, хоча очі замотані, руки зв'язані, все. Посадили в автобус, і вже тоді нам сказали, якийсь їхній старший сказав, що для, ні для кого вже не секрет, що ви їдете додому. І сказав, давайте поїдемо з тобою. Ми їхали всю ніч, потім нас знову в автобус пересадили. Десь години чотири ми теж їхали. І я вже зрозумів, що нас привезли туди, куди треба, коли сказали, підніміть руки, і нам зрізали стяжки та розматували очі.
Монумент російської ненависті – так назвали макет Маріупольського драмтеатру, який презентували у музеї мистецтв Кропивницького. Відвідувачам показали об'ємний макет театру, у підвалах якого під час облоги міста переховувалися маріупольці, а потім росіяни скинули бомби на будівлю. Макет із гіпсу виготовив Віталій Вискорко. Доповнюють експозицію шістнадцять картин із зображенням розбомбленої пам'ятки, які намалювали вимушені переселенці з Маріуполя. За даними Донецької прокуратури, унаслідок ворожого удару по драмтеатру шістнадцятого березня загинули шістсот маріупольців, а чотириста містян були поранені. Розгорнули виставку, щоб нагадати про ту страшну трагедію та показати, що Маріуполь був і залишається українським.
Багато загинуло людей, це величезна трагедія. Була, скажімо так, зруйнована споруда самого театру, який був, ну, і символом, скажімо так, і для і гордістю маріупольців. Там збиралися люди, там призначали побачення, там відзначали Новий рік, День міста, фестивалі, концерти. І коли кажеш драмтеатр, вже ніхто не запитає, а де це, в якому місті? Всі знають, що це Маріуполь.
У Гондурасі літак із пасажирами на борту впав у воду після зльоту. Загинули семеро людей, десятьох вдалося врятувати. Трагедія сталася біля Карибського узбережжя країни. Літак розбився через кілька хвилин після вильоту із острова Руатан. Він прямував до аеропорту Ла-Сейба на материковій частині Гондурасу. За даними місцевих ЗМІ, серед пасажирів були громадяни США, Франції та двоє неповнолітніх.
Ізраїль відновив удари по сектору Гази попри перемир'я. Ізраїльська армія повідомила, що атакувала об'єкти Хамасу. В офісі прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу пояснили свої дії відмови угруповання звільнити заручників. Також, кажуть ізраїльтяни, Хамас відхилив усі пропозиції від посланця США Стіва Віткофа та посередників. У Газі уже заявили, що внаслідок ударів із боку Ізраїлю загинули або зникли безвісти щонайменше триста двадцять дві людини. Тисячі людей зібралися на вулицях ірландського Дубліна, щоб взяти участь у щорічному параді до Дня Святого Патріка. Він присвячений покровителю Ірландії, який, за легендою, запровадив на острові християнство. Свято відоме своїми веселими традиціями та символами. Цього дня багато людей одягаються у все зелене, прикрашають себе символікою Ірландії та беруть участь у різноманітних заходах.
Мені подобається, як всі просто збираються разом. Я бачила, як люди приїжджають сюди з різних куточків світу. Приємно, що всім подобається.
Друзі, до нас звернулися воїни третьої мінометної батареї другого мехбату сорок сьомої бригади «Магура». Для виконання бойових завдань, а також для евакуації та підвозу Б К хлопцям потрібна автівка. Сума збору – триста тисяч гривень. Давайте допоможемо разом хлопцям придбати авто. Доєднуйтесь.
Ми мінометники сорок сьомої окремої механізованої бригади. Наша бригада завжди виконувала завдання на найгарячіших напрямках. Це Запоріжжя, Донбас, зараз Курська область. Це війна. На жаль, ми несемо втрати. Інколи це люди, а дуже часто це транспорт. Я звертаюся до вас, друзі українці. Ви завжди славились своєю небайдужістю. І цього разу я дуже прошу вас допомогти зі збором на позашляховик пікап, який допоможе нам доставляти бійців і Б К на позиції або здійснювати евакуацію.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви обов'язково почуєте і побачите у продовженні ефірної години з Марією Клюк, Павлом Рольником та їхнім гостем.
Дякую, Настю. Будемо продовжувати. Гость вже на місці. Буквально за пару секунд його представимо. Тобі дякуємо за репортер і чекаємо наступну порцію о дванадцятій.